Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". В даному відео я ознайомлю вас із середньоранніми сортами помідор, низькорослими сортами, яких висота не вище метр. Що ж таке середньоранні сорти помідор? Це ті сорти, що достигають проміжку після ранніх сортів та перед достиганням пізніх сортів. І це дуже зручно, тому що завжди розтягнутий період плодоношення. Тож приступимо до розгляду кожного сорта окремо. Друзі, сорт помідор перцевидний смугастий. Даний сорт помідор ми вирощуємо багато років. Це дійсно смачні, урожайні помідори. Кущик має висоту сантиметрів 70. Отакі помідорки перцевидний смугастий. Ось вони такі в розрізі. Красиві помідори і смачні. Я думаю, що багато хто вже брав насіння, то знає, що це за помідорки. Вони красиві, окраса кожної ділянки. Друзі, сливка з дзьобиком. Вирощуємо багато років. Такої назви ми її не знаємо. Ну, вона дійсно щільна сливочка, смачна сливочка. Висота цього кущика також сантиметрів 60, не більше. Сливочка урожайна і смачна. Ось сливка в розрізі. Видно, що вона щільна, без пустоти. Друзі, сорт помідор "Волове серце". Нам люб'язно вислала насіння Ірина Іванівна з Києва. Це селекційний сорт помідор. Зазвичай ми вирощуємо волове серце багато років, воно у нас трошечки інше. В цьому році ми вирішили посіяти саме цей сорт помідор. Він висотою 80 см. Урожайний, ось такі в вигляді серця розові помідори. Щільна, ви бачите, помідора, соковита. Ну, задоволені, що посіяли. Дякую вам, Ірина Іванівна. Сорт помідор Фатіма. Дані помідори розового кольору. Рослина висотою сантиметрів 80. Щільна, соковита, дуже смачна. Помідорки є вагою від 100 грам до 250. Перші помідори, бо ми вже збирали насіння, були трошки більші, зараз трошки менші помідорки, але помідори дійсно смачні і рослина сама красива. Ось така Фатіма. Друзі, сливка з картопляним листям. Дуже красива рослина. Дякуючи з Тростянця Анастасії Дмитрівні, ми маємо таку сливочку. Сливка урожайна, вона пізня. Ви бачите, ще вона не дійшла до своєї повної стиглості, але хотілося показати вам, яка вона. Смачна сливочка, і говорить пані Анастасія, що вона дуже добра в квасу. Так що будемо вирощувати і надалі.
Новинка сливка груша. Подивіться, яка цікава сливочка. Дійсно, як в вигляді груші. Дуже цікава сливочка. Як бачите, ніде не розтріскується, така як двохкольорна. В розрізі видно, що вона щільна і соковита. Красива і смачна сливочка. Томат груша. Ось є між нею і такі і більші томати. Бачите, є більші, є менші. Дуже красива зовні рослина. Висота її десь до метра, можливо, геть трошечки вища. Урожайний сорт томату груша. Друзі, дякуючи Вірі Миколаївні із Чернігівщини, ми маємо нові сорти низькорослих помідорів. Помідори, як ви бачите, всі червоного кольору. Це королева, такі великі помідори, щільні в розрізі і соковиті. Це низькорослий, червоноплідний, великоплідний сорт, що не потребує пасинкування. Ще його називають штамбова королева. Волгоградська сливка, хоч такої назви і не існує, але так пані Віра її назвала. Також подивіться, яка красива сливочка. Різновидність сливочки, також дуже рясна, червона сливочка, грам 100-110, щільна, хороша в консервуванні і в квасу. Кемеровець, дуже урожайний сорт помідор. Помідори рожевого кольору. Подивіться, дуже щільна, соковита, смачна помідора. Кемеровець. А ось, друзі, сливка рожева перлина. Але вона в цьому році зовсім не урожайна. Ви бачите, помідора якась, не знаю чому така. І сливочки такі маленькі. А це рожева перлина, ця сливочка рожевого кольору. Ну, ми збирати насіння не будемо. Просто показала вам для порівняння. Адже в нас є червона перлина, то круглі, червоні, круглі смачні помідори. Як бачите, друзі, не всі сорти, які ми в цьому році вирощували, дали щедрі урожаї. Тому потрібно постійно бути в пошуку нових сортів, які дійсно на вашій ділянці приживуться і будуть радувати щедрими урожаями. Ось, друзі, і ознайомили ми вас із середньоранніми сортами помідорів, які ми вирощуємо в цьому році у себе на ділянці. Які ми вирощуємо ранні сорти низькорослих помідорів, даю посилання на відео.
Також дам посилання на відео про сорти томатів гноми. А слідуюче відео буде про вирощування сортів високорослих помідорів. Запрошую вас на перегляд. І прошу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, адже кожен коментар піднімає відео і, можливо, дана інформація цікавить ще інших слухачів. І ви цим допоможете підняти відео в пошуку. Якщо, друзі, у вас виникне бажання придбати той чи інший сорт помідорів, то в першому коментарі під відео мій номер телефона. Пишіть, будь ласка, замовлення на Viber. Також прошу, долучайтесь до нашої спільноти у телеграм-каналі. У телеграм-каналі завжди актуальна інформація. І оголошення, коли буде продаж насіння, я дам у телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал також буде в коментарі під відео. Перегляньте, будь ласка. І зараз на екрані ви також побачите посилання на телеграм-канал. Долучайтесь, друзі. Дякую всім, хто був зі мною всі ці роки від часу створення каналу, хто приєднався. Всім, друзі, дякую за підтримку, за допомогу, за постійні коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв і саме головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!